От задумайтесь на хвилинку, як якась крихітна комаха може взяти і перелетіти цілий континент, і при цьому, знаєте, не збитися з курсу. Сьогодні ми якраз і поговоримо про цю дивовижну навігаційну систему, яка вбудована в мозок. І не тільки у тварин, а й у нас з вами. От для прикладу, метелик-монарх. Ну що це таке? Практично невагоме, но дуже тендітне створіння. І от уявіть, що осені мільйони цих метеликів знімаються з місця і летять, летять у неймовірну подорож. Це понад три тисячі кілометрів. Зі США та Канади аж до самої Мексики.
І причому вони летять не просто, знаєте, аби куди на південь. Ні, їхня ціль – це абсолютно конкретна ділянка лісу, малесенька така цятка на карті просто велетенського континенту.
Але знаєте, що тут найдивовижніше? Зараз просто увага. Вся ця мандрівка триває чотири покоління. Тобто до кінцевої точки долітають уже праправнуки тих метеликів, що починали шлях. Ви тільки уявіть собі, навігаційна інструкція якимось чином просто передається у спадок. Це ж неймовірно.
Або ось ще один приклад – головаста морська черепаха. Вона двадцять років, цілих двадцять років плаває океаном, а потім бере і безпомилково знаходить той самісінький клаптик пляжу, де колись вилупилася. Як? А вона орієнтується за магнітним полем Землі. Просто фантастика.
Добре, а ось вам ще одна загадка. Туніська пустельна мураха. Коли вона шукає їжу, вона може, ну, знаєте, довго і абсолютно хаотично бігати по розпеченому піску. Але щойно вона знаходить здобич, вона просто миттєво прораховує найкоротший шлях додому і мчить до свого гнізда ідеально прямою лінією. І це при тому, що навколо жодних орієнтирів.
Ну то як? Як цим дивовижним створінням вдаються такі, ну, просто неймовірні навігаційні трюки? І що ще цікавіше, яка система дозволяє вже нашому з вами мозку щодня вирішувати два, здавалося б, прості, але насправді фундаментальні питання?
А питання ці насправді прості. По суті, будь-яка навігація, неважливо, чи це мураха, чи людина, зводиться до двох основних завдань. Перше – зрозуміти, де я зараз перебуваю. І друге – як мені звідси дістатися туди, куди мені потрібно.
Так от, вчені кажуть, що ключ до всього цього – це штука, яку вони називають когнітивна мапа. І це, щоб було зрозуміло, не просто якийсь спогад. Ні, це повноцінна внутрішня модель світу навколо нас. Така собі ментальна карта, яку наш мозок постійно, без упину, будує та оновлює.
Сама ця ідея, до речі, з'явилася ще давно, в тисяча дев'ятсот сорокових. Тоді провели один класичний експеримент. Дивіться, що зробили. Щурів навчили знаходити їжу в лабіринті по певному маршруту. А потім взяли і перекрили цей звичний шлях, але натомість відкрили кілька нових. І що ви думаєте? Щури не почали бігати навмання. Ні, вони миттєво обрали той новий коридор, який вів їх прямо до мети.
І це довело одну дуже важливу річ. Тварини не просто механічно завчили послідовність рухів, знаєте, вліво, вправо, вліво. Вони насправді орієнтувалися за своєю внутрішньою картою, за цією самою когнітивною мапою в голові. Окей, це все підводить нас до головного питання. Якщо в нашому мозку дійсно є така карта, то де саме вона знаходиться? Де сидять ті самі картографи? Ну, перша підказка, звісно, з'явилася вже завдяки сучасним технологіям. Вчені почали сканувати мозок людей і помітили дещо цікаве. Була одна конкретна ділянка, її називають P P A. І вона буквально загорялася активністю, коли люди дивилися на зображення різних місць, ну там кімнат, пейзажів, міських вулиць. Але, що цікаво, ця ділянка майже ніяк не реагувала, коли їм показували фотографії просто окремих предметів.
І тут, звісно, виникло логічне питання. А на що ж саме реагує ця ділянка? На всі ті предмети, що є в кімнаті? Чи, можливо, на саму форму простору? На стіни, стелю, загальне планування?
Ну, щоб це перевірити, дослідники придумали досить хитрий експеримент. Вони показували людям фотографії гарно мебльованих кімнат, а потім фотографії тих самих кімнат, але вже абсолютно порожніх. Всі меблі прибрали.
І результат був просто вражаючий. Виявилося, що реакція P P A на порожню кімнату була майже такою ж сильною, як і на кімнату з усіма меблами, а це означало тільки одне – для цієї ділянки мозку головне – це сама структура простору, його, так би мовити, архітектура, а не ті речі, які в ньому знаходяться.
Це, звичайно, було дуже переконливо, але, по суті, це все ще була лише кореляція, тобто активність мозку просто збігалася в часі з показом картинок. А от чи є ця ділянка справжньою причиною нашого сприйняття місця, чи саме вона його створює? Щоб це довести, потрібен був якийсь вирішальний крок.
І знаєте, така нагода трапилася. Це був унікальний випадок. Пацієнту, який готувався до операції на мозку, робили таку процедуру – картування. Це коли лікарі обережно стимулюють різні ділянки, щоб точно зрозуміти, за що кожна з них відповідає. І от саме це дозволило вченим на коротку мить, так би мовити, увімкнути цю саму ділянку P P A.
Отже, уявіть собі, пацієнт у повній свідомості. Лікарі подають ледь відчутний електричний імпульс на цю ділянку. І пацієнт раптом каже: «Я наче, наче в іншому місці опинився. Ми на вокзалі».
Тоді лікар уточнив, і це дуже важливий момент. Це був просто спогад, ви подумали про вокзал, чи ви справді його побачили? І відповідь пацієнта була короткою і однозначною – «Я його побачив». Тільки вдумайтесь, стимуляція цих кількох нейронів не просто викликала спогад, вона згенерувала абсолютно реальне, живе, візуальне сприйняття місця, якого насправді там не було.
І ось це, це вже був той самий неспростовний доказ. Виходить, що P P A – це не просто якийсь пасивний аналізатор, що обробляє інформацію. Ні, це активний архітектор. Один з тих, хто буквально будує наш візуальний світ.
Але, звісно, P P A працює не сама по собі, вона лише частина цілої навігаційної мережі в нашому мозку. Є, наприклад, інша ділянка R S C. Вона допомагає нам, так би мовити, знайти себе на цій загальній ментальній карті. А ще є O P A, яка постійно аналізує можливі шляхи, куди можна піти, а куди ні.
І от усі ці ділянки разом утворюють неймовірно складну і динамічну систему. По суті, це і є наш внутрішній біологічний G P S. Він безперервно, кожну секунду оновлює дані про те, де ми знаходимося і які у нас є варіанти руху. І ми користуємося цією системою постійно, навіть не усвідомлюючи цього.
Тож виходить, що світ, який ми бачимо навколо, це не просто якесь пасивне відображення реальності. Це скоріше справжній шедевр, який наш мозок активно секунда за секундою створює для нас. І це, знаєте, змушує замислитися. А які ще дивовижні реальності наш мозок будує для нас прямо зараз, поки ми цього навіть не помічаємо?